Яскраві, цікаві. От. Вони насичені змістом, насичені суттю. Кожна робота має е, не тільки назву, а й ту суть, яку я хотів підкреслити. От, наприклад, почнемо е, з першої роботи. Ця робота називається «Писанка Творця». Тобто я тут передав, е, що нашу землю інколи буває, порівнюють, що вона така гарна, як наша писаночка українська. Тобто це наші сакральні речі, і я от їх передав таким макаром. Тут, значить, у мене, бачите, Боже око, в трикутнику, трикутник – це вічність, якщо хто, може, не, не знає. От, і, значить, він цю писанку створив, Господь, і благословляє її на життя. От так я написав. Друга робота я називав, я назвав, що е, «Нове сонечко» робота називається. Тобто е, кожна душа, вона знаходиться в космосі. В космосі в якомусь сонному стані. Але для кожної душі приходить якась мить, і е, ця душа прокидається і е, виходить у космос шукати свою другу половинку. Так само і е, чоловічі. От. Коли воно зустрічається, загорається кохання, загорається, от, і народжується у цьому коханні, у полум'ї цього кохання народжується нова душа, нова сон, нове сонечко. От така робота. А ця робота е, саме є, називається «Сіль життя». Танечка, Таня, доця, подойди, пожалуйста, сюда. Ця робота присвячена родині, будь ласка, стань, будь ласка. Родині моєї доньці, це моя донька Тетяночка. От, це я присвятив її родині. Тобто тут ось вона, берегиня, посередині. З, з правого боку чоловік захворів, три дні хворіє. І моя онуця зліва. От, і це, значить, тобто ці всі душі йдуть е, у космосі е, по е, чумацькому шляху. Ось він. Тобто це все українське, це сакральне. От. Тому я, значить, от присвятив, і є згадка, які вони були. Вони точно такі, як були. От.
Це, значить, Аполлон і Артеміда. Тобто багато істориків стверджують, що Аполлон і Артеміда народилися на сучасній Україні. Тобто народилися в Криму. Це багато є доводів до цього. І я, значить, їх написав. Тобто він е, Бог сонця або світла, і він, значить, е, починає день і супроводжує, а вона богиня ночі. От я її теж намалював, так вона сидить вночі. І, значить, е, тобто, це її батько. Е, саме ті. А, значить, вона, е, кажуть, що це як ведмедиця. От. А це Цефей, того, е, саме, якого вона вбила на полюванні. Ну, це можна так передати. Ну, це робота в мене якраз е, відповідна назви е, цієї, ну, виставки «Сакральна Україна». Тут я передав так, як я, ну, начитався от, від, від, від істориків різних, від письменників всього, і намагався втілити те, як вони це переповідали, так як це я почув або прочитав. Оце, значить, подав таким варіантом роботи. Ну, тут, бачите, ось знову таки трикутник Божий, це сварга або російської свастика. От, інтерпретація чому? Тому що, е, як кажеться, в Біблії, як там написано, що е, Господь батько сонця. Тобто сварга – це і є сонце. Сварзі, е, вона знайдена на території України в Чернігівській області. І знайшли під, тобто двадцять тисяч років ці сварги. Тобто це сугубо сакральна наша, е, ну, е, наш знак. От, і то, що там його використали колись фашисти, то ми повинні це відбілити, відмити від, від цього бруду, і захистити його і користуватися на славу Україні. Так. Ну, ви бачите, тут, значить, це Софія Київська, а е, тут Софія е, в Турції яка. Тобто вона ретранслює е, сюди в християнство, а Київська вже прийняла. Тобто тепер уже <clears throat> Софія в Турції, вона вже мечеть. Тобто ми е, нащадки християнства. Тобто е, на Україна це і є, як сказати, другий Рим, я б так сказав, або <clears throat> Київ взагалі вважається другим Єрусалимом, так можна сказати. От. Ну і само собою, бачите, козак Мамай тут же. Е, теж історики кажуть, що е, Будда народився теж у Криму. Е, ну, такий довід маленький.
Всі, напевно, знають Саки. Відпочивали в Саках, так? Так от, <clears throat> ну ви знаєте, що в дав-, давнини називали якусь місцину завжди е, ім'ям е, князя, там, царя або кого-то, от, або пана якогось. Так от, е, саме яке Саки, це якраз от кажуть, що це було царство е, батьків, а його е, прізвище повне Саки Мунібуда. От. На території України десь біля двадцяти назв е, маленьких містечок або сел, е, де є Буда, пів Буда, о, біля Буда, там різні. Тобто це свідчить про те, що нащадки його батька, значить, давали землі на території нашої України. От. Можна погодитись, може, може не погодитись. Ну, мені подобається такий варіант нашої України. От, е, значить, це е, схід копти. Копти, значить, живуть на території Турції, це <clears throat> другий по чисельності народ е, е, саме в Єгипті. І е, получається, що це християнство вже було тут. Не таке, як у нас, воно відмінне, але все ж таки дуже багато-багато таких е, речей схожості з тим християнством, яке ми уявляємо. А їх священники навчаються е, в Канаді. От. Так що, ну і само собою я дійшов і до китайської е, муру. Чому дійшов? Тому що, дивіться, це скіфи, тобто це наші предки. От. Вони завойовували території, а інші були місіонерами. Тобто вони місіянство виконували, тобто несли е, свою культуру, несли своїх дітей, свою кров, несли, значить, по світу. От. Тобто, як хочеш, але все ж таки світ підкорявся українцям. От. Ну, далі що? Це, значить, у нас е, церква святого Пантелеймона. Це єдина церква або храм, який залишився на теренах України, який називається Білокам'яний. Це візантійський стиль. Якщо ви знаєте, бачили грузинські або вірменські храми, то ви помітите, що тут дуже-дуже багато схожого. От. Єдина тільки баня. У нас вона, бачите, кругла, куполом таким, а у вірменів і грузинів вона гостра така. Ну і там ще друге. Але взагалі-то то вона таки є. Тобто це свідчить, що колись у нас е, наші майстри от, будували такі храми, тобто по візантійських е, кресленнях.
І от робота ще дуже цікава, називається «Ватра». Ватра це все ж таки жінка. Це вогнище. От. І я написав, тобто вогнище, воно ж як? І добре, і недобре. Тому, значить, я це показав таким варіантом. Посередині, якщо ви уважно побачите, це вогнище, і посередині жінка виглядає. А по краях, бачите, тут півень ось, о, тобто задиркуватий. Тобто, ви знаєте, в національній культурі у нас кажуть, що під, кинемо, підкинемо півня під стріху. Це свідчило, що підпалять хату. Значить, виходить, що вона стоїть між цими двома е, негативними силами, розділяє їх, і <clears throat> ця сила як добро для нас усіх. А це язичник. Тобто у нас язичники досі є, вони <clears throat> поклоняються вогню, і я, значить, показав його поклонцям цим. От. Дякую, давайте перейдемо далі. Далі, значить, це Західна Україна. От. На першій роботі ви побачите, бачите коло яке. Коло це означає сонце. Тобто це в нашій давній культурі було. І ми досі несемо, от козаки у нас теж стають у коло, коли вирішують якесь питання. От. І там досі, це позаторік, коли я там був, це теж бачив. Тобто повністю в національному вбранні, і вони колядують. <clears throat> На протязі десь тридцяти-сорока хвилин одна коляда. От. І я назвав цю роботу «Криворівня колядує колі Колоксая». Колоксай – це перший арійський цар. Получається, що я провів таку от, знаєте, стежечку від нашого буття, нашого життя до першого арійського царя. Це писанка. Ви як бачили, це, значить, музей писанки в Коломиї. Найбільша писанка, яка є в світі. От. І тут е, на свята Маланка, Різдво, все тут е, всі відпочивають, гуляють, святкують. І от так цією писанкою, це Маланка, тринадцятого січня. От я, значить, показав, як вони там її святкують. Шкода, що вони святкують її так у нас, біля наших церков. Ну, сподіваюся, що колись ми і це повернемо. От. Це називається робота «Христос хрещається». Тобто на Йордан дев'ятнадцятого січня. От. Коли збираються люди і хрещать воду, <clears throat> то перше, значить, від священника таке вираз до свята, він каже, що Христос хрещається. От, тоді там додають, що в Йордан. І я оце, значить, написав, що от якраз це називається «Христос хрещається». І він, значить, всіх водичкою бризкає. От.
Це Крим. От, Новий світ. Напевно, там багато хто був. Якщо ні, сподіваюся, ми ще обов'язково туди приїдемо. Бо як це можна бути без Криму? Крим наш. Це е, село Космач. Найбільше в Європі село, яке є взагалі. Е, тисячу квадратних <clears throat> кілометрів. От. І от така, от таке воно навесні. От. Багато людей збирається, святкують там багато. І, значить, я от його показав, щоб всі люди знали. Це робота.
Чис... Чисто столиця УПА.
Так, і столиця УПА. І, і там, де була розбита перша е, ну, дивізія ен ка ве де була, і вбита генерала була ен ка ве дистів. От. Яка, яка область? Це Космач, село, Івано-Франківська область. Це робота, значить, називається «За горою центр Європи». От. Тобто от за цією горою центр Європи у нас тут. От. І показано, що це, значить, національні костюми цих людей, які тут живуть, і в яких вони умовах живуть. Це місто Рахів, може, чули всі. Це, значить, не ми сказали, що це центр Європи. Це ще австрійці сказали, коли вони були під австріяками. Сказали, що це центр Європи. Це, а, а австріяки – це європейці. Їм вперед можна. Це, значить, у мене тут десь є. Це е, земля нашого Тараса, Черкащина, там такий маленький каньйон. І я написав, тут моя онука з зятям і її коліжанка. Ну, а це Херсонес. Знаний на весь світ Херсонес. От. Е, ну, кажуть деякі, що тут хрестили Володимира. От, можливо, не буду спорити.
Там крестины осталось много, да осталось до сих, до сих пор.
Можливо, і хрестили тут його. От. Е, ну, там десь біля Києва десь там хрестили. Ну, дуже гарний храм Володимира Великого присвячений. Е, і, само собою, тут наша давнина, наша історія, я думаю, що я її передав. От, з красою цієї краю цього. Ну, знову таки, хочу повернутися до цього великого села, найбільшого у нас в Україні, Космач. Ось такий він є. Там, значить, вони живуть, знаєте, Коньок-Горбуньок всі читали чи ні? І я його щось порівнюю з цим Коньком-Горбуньком. Коли там оце на, на На спині цього е, кита було село. От точно так тут. Оце, значить, вони їдуть по е, значить, присілок Ведмежий, оце Дощовий. І так їх там багато, там тридцять два присілки. І оце, значить, так от розташоване село. На таких горах, горбах живуть люди. Оце, значить, вулиця ця, праворуч, ліворуч хати, а там, значить, бачите, вниз, от як прірва велика, глибоко. Це, значить, це Самара наша відома, старовинна Самара з часів е, всіх арійських царів. Ну і я, значить, написав цю Самару, ну і написав свою доньку, онуку свою і зятя. Теж їм подарував цю роботу. Це теж село, те саме село, тільки там найвища, найбільша така е, висота дає, називається Щирйора. І на цій Щирйорі там, значить, збирається молодь українська. От, і е, проводить там збори. От, Кунівська збирається. Кун, знаєте, це таке Конгрес українських націоналістів. От, значить, я зі своєю внукою двічі був, ночував по два тижні. От. А ось тут я, значить, роботу присвятив е, з подання голови спілки моєї е, наш храм е, Трійці у Новомосковську. От. Попросив, щоб я написав цей храм. Ну, я от побачив, що цей храм можна написати от таким чином. От, водохреща написав. І храм видно, і наша свята Самара. От. Це Дніпропетровськ, бачите, зимою. Це десь два роки по тому було, коли такі е, крига така була велика і дорослі були. От. Написав. А це знову таки той же Космач. Ви подивіться, як вони зберегли культуру. Тобто сьогодні, якщо сьогодні є весілля, п'ятниця, зазвичай четвер, то от вони перший день називається деревце. Обов'язково повинні бути дві ікони, обов'язково. І мати вбирає свою доньку, заміж вбирає. Оце, бачите, сорочка, така сама сорочка у мами, така ж сама, у цій малої. Тільки вони підбирають її так, вдягають плахту, і вона тоді стає короткою, коротшою, або ще як. І от вона її останній раз е, заплітає, робить косу і вдягає. Це вже на наступний день дружки. Тобто це ось дружки її, вони її проважають, значить, е, саме в церкву. От. Е, і от такий день. Тобто це деревцо поставили, ну це як Новий рік ототожнюється. Тобто нове життя починається. І, значить, вони хліб, і так вони несуть оце в церкву, ці дерева несуть, попереду йде люди. А це Закарпаття. От.
Е, місто Виноградово. Біля Виноградова недалеко це. Якщо їхати на Синевир, Синевир, певно, чули люди всі, так? От зразу сюди повертається вулиця на Синевир. І там оце стоїть церква. І я проїжджав, це було дванадцятого липня, і оце, значить, там так було перше причастя. Оце, бачите, дівчатка як, ну, дефілюють, як, в яких сукнях, як на бал у нас. Тобто, уявляєте собі, глибоке в горах село, а ви подивіться, яка культура, розумієте? От, подивіться, стільки людей біля церкви стоїть. Тобто там повна церква людей, всі не вміщуються, вони всі стоять тут. А тут от, е, ті, що йдуть, або прийшли, або там щось відпочивають. От. От така краса у нас. Це кам'яна могила, кам'яна могила тутечки, тобто це найдавніший храм планети вважається. От, три тисячі років як він перестав, ну, працювати, а до того він працював. Уявляєте собі, тут є мапа України, мапа, на якій, а що Україна? Тому тут сім всі річок наших. Всі річки, які починаються на Дни, Дни, це Дні, вода. От, Дніпро, Донець, Сіверський там, ну, всі, то от зрозуміло, так? От. Ну і от досі амазонки наші тутечки е, ходять на весілля, все. А десь в п'яти кілометрах від цього храму є село, називається село Терпіння. І там було колись десь сімнадцять джерел було, сімнадцять е, води джерельної. І, а тепер там залишилось десь біля десяти, і вони оте стікають, і оце зробили, бачите, купіль. І тут от молодь, це та, що весільна, ходить, дітей тутечки купають. Тобто вона свята вода, і, як сказати, всі освячуються або охрещуються тутечки. Ну і от ще одна робота є у нас. Ага.